Бізнес не може стояти на місці. Він завжди або росте, або падає. Якщо вам здається, що ви на місці, ви швидше за все падаєте, просто ви цього ще не помічаєте. Люди не ростуть, та, наприклад, є три основні причини. Перша, в них немає чіткої цілі. Друга, в них немає енергії. І третє, в них немає плану. Вони не знають, як це робити. І якщо ми хочемо дати людині поштовх, треба працювати в всіх трьох сферах насправді. Штука в тому, що підприємництво – це окремий вид діяльності. В Україні якось це не дуже навчається. Зараз трошки, напевне, більше стало поширена штукенція, але загалом, ну, хто в нас там проходив ем бі ей? Одиниці з підприємців. Там у нас зазвичай бізнес виростає стихійно з діяльності. Тому наше завдання – дати людям цю освіту, пояснити, як будується правильно бізнес. Я думаю, що це було б основним поштовхом, і якби ми допомогли людям а, зрозуміти ці інструменти, ми з ними разом би їх застосували, бо від знань бізнес не росте, треба щось робити, імплементувати, то тоді ми бачили б, як людина розкривається як підприємець, як росте бізнес, росте зайнятість в регіоні. Наша прекрасна Україна теж зростає, бо в нас росте В В П країни. Я вважаю, що це дуже крута місія, і от туди штовхати точно треба. Promprylad насправді прекрасне місце, бо зміг, по-перше, зібрати таку велику кількість неймовірно класних підприємців сьогодні. І той факт, що сьогодні прийшло дуже багато крутих людей, говорить про те, що ви робите класні речі, що дійсно допомагає людям отримати цей саме поштовх, да, підприємцям, чого не вистачає найбільше, там, особливо середній, малий бізнес, дати ці знання, це якийсь ще моральний, внутрішній поштовх, щоб рухатись далі. Не тільки надихати, а в тому числі і план дій інструментарій. Це дуже важливо, і цим Promprylad просто прекрасний, за що йому любов, дяка і пошана.